Hello, народ! Не так давно я знайомив вас з новим представником фанатської серії смартфонів від компанії Samsung, а саме Galaxy S двадцять п'ять F E. Хто раптом не дивився той огляд, я щиро раджу його подивитися, тому що пристрій дійсно цікавий. Так от, разом з цим субфлагманом в рамках своєї презентації компанія Samsung також представила нових представників флагманської серії планшетів Galaxy Tab S. І сьогодні я познайомлю вас з вершиною нової серії Galaxy Tab S одинадцять Ultra. Я розповім вам, чим він відрізняється від попередньої моделі та які сценарії використання такого немаленького планшета. Поясню, кому ідеально підійде саме він, а кому краще звернути увагу на його молодшого брата Galaxy Tab S одинадцять або на ще доступніші е, моделі. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю! Але перед цим хочу нагадати вам про наш розіграш смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Для того, щоб взяти участь, треба задонатити всього лише від однієї гривні. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Гроші ми збираємо на автівку для хлопців, які прямо зараз працюють на Сумському напрямку. Більш детально про сам збір вони самі розкажуть в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну і заздалегідь низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Почнемо, як завжди, з комплекту поставки та зовнішності. Окрім самого планшета, в коробці ви знайдете кабель живлення, фірмове перо S Pen та голку для виймання лотка. Перше, що приємно здивувало, так це те, що компанія досі не відмовилась від S Pen в коробці, навіть попри моду серед А-брендів скорочувати комплектацію до мінімуму. Окремо такі аксесуари коштують чимало грошей, і більшість конкурентів пропонують викласти за них додатково від ста до двохсот доларів. Ну і другий приємний момент, на який також натякає комплект поставки, це наявність слота для сім-карти та карти пам'яті. Ви можете розширити обсяг накопичувача картою до двох терабайт, а окрім фізичної сімки, також доступна і eSIM. Отакий прикольний фірмовий чохол клавіатуру, на жаль, в комплекті ви вже не знайдете, його треба буде купувати окремо. Я робив тест планшета саме з цим чохлом для того, щоб показати вам усі можливі сценарії використання. Більш детально про нього я розповім трохи пізніше. Ну а зараз сконцентруємося безпосередньо на самому планшеті. Компанія Samsung не стала вигадувати велосипед, і в цілому дизайн лишився без суттєвих змін. Перед нами той же суцільно-металевий корпус зі знайомими формами та блоком камери, але певні зміни все ж таки є. Його корпус став ще тонше, ніж був раніше. Тепер його товщина складає п'ять і один міліметр. І також скинув майже тридцять грамів ваги. Для діагоналі екрану в чотирнадцять і шість дюймів він відчувається дуже легким і тендітним. Багато планшетів з діагоналю дванадцять дюймів важать більше. Тож, друзі, не дивлячись на його діагональ, Повірте мені, в руках він не відчувається як якесь одоробло. До речі, зменшення товщини ніяк не вплинуло на надійність конструкції та наявність повноцінного вологозахисту за стандартом ай пі шістдесят вісім. Це один з небагатьох планшетів, який не лячно взяти з собою у ванну кімнату і на відпочинок біля моря. Ані бризки, ані навіть занурення під воду йому не страшні. Звісно, навмисно брати і знущатись над ним я нікому не раджу. Як то кажуть, береженого Бог береже. Але все одно приємно розуміти, якщо ви дасте свій планшет дитині і вона раптом розілє на нього сік, що з ним нічого не буде. Або коли ви знаходитесь десь на природі і піде дощ, що нічого не треба боятися. При погляді спереду на нас чекає ще одна зміна. Тепер замість прямокутного чубчика ми бачимо дуже маленький скруглений виступ під камеру. У цьому поколінні вирішили відмовитись від подвійної фронталки на користь одного, але більш якісного сенсора. Не можу сказати, що виріз під камери в минулих поколіннях мені якось заважав, але цей варіант суто естетично мені подобається більше. Ну і якщо казати в цілому, то навіть просто взявши його в руки, одразу розумієш, що перед тобою дорога річ, яка не просто так носить у назві приставку Ультра. Інженери закладали у нього таку філософію, щоб він був кращим абсолютно в усьому, щоб його власник міг сказати: мій планшет най, і після цього підставляти будь-що. Найтонший корпус, найтонші рамки, найкращий екран та найшвидший процесор. Усюди намагались перемогти всіх конкурентів, або, як мінімум, зробити не гірше. Далі більш детально поговоримо про дисплей, який в цьому поколінні теж добряче прокачали. чотирнадцять і шість дюймовий AMOLED-екран – це, звісно, гордість цього планшета. Samsung підтягнула пікову яскравість до однієї тисячі шестисот ніт, що для такої діагоналі дуже крутий показник. У комбінації з фірмовим антибліковим покриттям йому не страшні навіть літні сонячні промені. Ви зможете комфортно користуватись ним у будь-яких умовах. Звісно, на місці і нескінченна контрастність, притаманна AMOLED-екранам, і максимально кольорове охоплення за стандартом ді сі ай пі три. Для роботи з графікою можна вмикати режим природних кольорів, щоб редагувати фото чи відео з правильною передачею відтінків. А коли просто дивишся серіал чи граєш, ставиш пресет насичені і насолоджуєшся соковитими фарбами. Роздільну здатність та частоту оновлення міняти не стали. Всі цифри перед вашими очима. Як на мене, їх цілком достатньо для плавної роботи інтерфейсу та ігор. Ну і завершуючи тему дисплея, не можу не згадати про сканер відбитків пальців, який завдяки використанню AMOLED тут вбудовано під екран. Це зручно як при щоденному використанні, так і для роботи, коли ваші дані повинні лишатись у безпеці. Тепер давайте поговоримо про залізо. Повірте, воно тут теж на висоті. Серцем планшета став процесор Dimensity дев'ять тисяч чотириста плюс.
який у моєму випадку працює разом з дванадцятьма гігабайтами оперативки та накопичувачем на двісті п'ятдесят шість гігів. У версії на п'ятсот дванадцять гігабайтів також встановлено дванадцять гігів оперативної пам'яті, а от топовій версії на терабайт вже дісталось шістнадцять гігів оперативки. Тож, якщо ви плануєте використовувати його для роботи, тобто вам потрібна багатозадачність, тоді краще вже звертати увагу на версію з одним терабайтом пам'яті. Планшет видає дуже круті результати як у синтетиці, так і в реальних сценаріях. В суцільно металевому корпусі такого розміру його міць приборкати було набагато легше, ніж у смартфоні. Тож, попри те, що тротлінг мінімальний, сам корпус майже не нагрівається. Подивіться на результати стрес-тесту в три ді Mark, де температура батареї за двадцять хвилин зросла з двадцяти восьми усього до тридцяти градусів. Так, окрема ділянка на спинці, під якою власне і розташований чип, нагрівалася майже до сорока градусів. Але просто тримаючи його в руках, ви взагалі не відчуєте ніякого нагріву. В іграх планшет теж поводиться просто ідеально. Honkai Star Rail, яка після прогріву починає підлагувати майже на будь-якому смартфоні, тут іде плавно навіть після години гри. Коротше, сьогодні його потужності вистачає з головою для усіх навіть найвимогливіших ігор. І гадаю, що ситуація не зміниться ще кілька років, це точно. Інше питання, що на такій діагоналі далеко не в усе зручно грати. Тож, хоч він і тягне всі ігри без проблем, для такого сценарію краще взяти молодший Tab S одинадцять з екраном на одинадцять дюймів. Ну або раджу під'єднувати до нього геймпад, ставити отак от його в чехол клавіатуру чи просто на підставку, от і використовувати в якості екрану. І в даному випадку, чим більше екран, тим краще. В повсякденних та робочих задачах він теж працює ідеально. І заслуга тут не тільки потужного процесора, а й свіжої оболонки One ю ай вісім. Сьома версія стала невеличкою революцією для всіх пристроїв Samsung, а вісімка стала хоч і здебільшого косметично, але ще кращою системою. Анімації плавні, кастомізація одна з найкращих на ринку, безліч ей ай фішок, про які я вже неодноразово розповідав як в окремому порівнянні ШІ на смартфонах, так і в оглядах пристроїв Samsung. На мою думку, сьогодні це дійсно одна з найкращих, якщо не найкраща оболонка серед усіх андроїдів. І хочеться вірити, що протягом тих семи років, протягом яких компанія Samsung обіцяє оновлювати цей пристрій, моя думка не зміниться. Корейці дуже довго йшли до такого результату, і дуже б не хотілося, щоб вони знов втратили цей баланс між красою і функціональністю та плавністю роботи системи.
Окрім стандартного інтерфейсу системи, тут присутній і фірмовий режим DeX, який перетворює звичайний Android на аналог настільної операційної системи. Його теж трохи прокачали. Тепер можна розкидати вікна між планшетом і зовнішнім монітором, створювати кілька профілів для різних задач, наприклад, один робочий, інший для творчості, третій для серіалів. Це дуже зручно, особливо якщо планшет у тебе єдиний робочий інструмент. Саме для таких сценаріїв буде дуже корисним чохол-клавіатура, який забезпечує захист, служить підставкою та дозволяє працювати з великими обсягами тексту. Звісно, така клавіатура збільшує габарити пристрою, але все одно такий комплект буде тонше та легше, ніж переважна більшість ноутбуків. Друкувати на ній зручно, бо хід клавіш адекватний, не дивлячись на маленьку товщину. Клавіатура повноцінна з усіма функціональними клавішами, включаючи кнопку швидкого виклику ей ай-асистента. Ви можете викликати його у будь-який момент на розділеному екрані і використовувати як помічника для роботи чи навчання. В цьому варіанті є ще одна суттєва перевага. Ви можете легким рухом зняти його з магнітного кріплення і взяти його у ліжко погортати стрічку новин чи соціальні мережі. А коли потрібно працювати, просто знову кладете його у чохол. І у вас вже справжній ноутбук з сенсорним екраном та підтримкою пера S Pen, зручність якого точно оцінять дизайнери чи інші творчі люди. До речі, сам S Pen компанія Samsung теж трохи переробила. Він став легшим, з меншим часом відгуку, і малювати чи писати ним дуже зручно. Особисто я такий собі художник, тож усе, на що вистачало моїх здібностей, це парочка таких схематичних малюночків. Але навіть їх за допомогою штучного інтелекту можна перетворити на справжні шедеври. Ми з малим трохи погрались з іграшкою, що тато приніс з роботи, і йому дуже сподобалось, як планшет перетворює його трохи кривувату автівку на справжній гоночний болід. Тож S Pen згодиться не тільки професійним художникам чи для роботи, а й для того, щоб розважити е, свою дитину. З того, що теж може стати у пригоді по роботі, це камери. Чому я кажу про них не більше як про робочий інструмент? Тому що я впевнений, що у кожного власника такого недешевого планшета є точно не гірший смартфон, камери якого сто відсотків будуть е, кращі. Ну і використовувати для е, відеодзвінків і так далі смартфон набагато зручніше, ніж ну, такий от величезний планшет. Ну а якщо прибрати в сторону роботу, то смартфон тим більше підійде для таких цілей, бо я собі слабо уявляю, що хтось буде ходити по парку за п'ятнадцятидюймовим планшетом Ну і щось там знімати. Задня камера чудово впорається з тим, щоб, припустимо, сфотографувати якийсь документ чи показати клієнту приміщення, перемикнувшись на задню камеру під час відеодзвінка. Фронталка теж якісна і не підведе вас під час відеоконференції, навіть при поганих умовах освітлення. Тож свої основні функції камери виконують на відмінно, але більшого від них і не треба. Що стосується розваг, то доволі важливим показником для них є якість звуку. Умістити щось дійсно гідне у корпус такої товщини стало неабияким викликом для корейських інженерів, але вони з ним чудово впорались. Тут встановлено чотири динаміки, які грають дуже гучно, чисто та об'ємно. Високі та середні взагалі дуже круті, а низькі, хоч, звісно, і не дотягують до рівня якихось портативних колонок, але вони тут є і добре відчуваються. Зі звуком у планшетів компанії, в принципі, ніколи не було проблем, але я боявся, що е, в угоду тендітності виробник трохи підзаб'є на це питання. Ну, верніше, не підзаб'є, а просто ну, не зможе через фізичні обмеження зробити його таким самим файним, як у попередників. Добре, що мої страхи не виправдались, і ми маємо одне з найкращих, якщо не найкраще звучання серед усіх планшетів на ринку. Ну і останнє, про що я хочу розповісти, це час автономної роботи. Не дивлячись на менші габарити, батарейка в новинці навпаки зросла на чотириста міліампер годин. У підсумку ми маємо акумулятор на одинадцять тисяч шістсот міліампер годин з підтримкою швидкої зарядки потужністю сорок п'ять ват. З нею акумулятор від нуля до ста відсотків заряджається трохи більше, ніж за півтори години. Погодьтесь, що для акумулятора такої ємності це доволі спритно. Що стосується безпосередньо часу роботи, то тут здебільшого все залежить від сценаріїв використання. Найважче, очевидно, це вимогливі ігри. В них планшет тримається близько шести з половиною годин. Якщо дивитись фільм чи відео на YouTube, він втрачає близько семи відсотків за годину, що на виході дає приблизно п'ятнадцять годин роботи. У змішаному режимі, такому як перегляд сайтів, робота з документами чи малювання у застосунку Notes, він протримається близько десяти-одинадцяти годин. Звісно, ці цифри приблизні, і заміряли ми їх у приміщенні, от на автояскравості. Якщо ви здебільшого працюєте десь там на вулиці під сонячними, е, променями, то яскравість дисплея буде на максимумі, і в такому разі він буде тримати заряд менше. От, а можливо, навпаки, в ваших сценаріях він буде тримати заряд ще більше. Але я абсолютно впевнений, що в будь-яких сценаріях повного заряду цілком вистачить або на один робочий день, або на день розваг, перегляду кіно і так далі. А якщо раптом ви впораєтесь трохи швидше, то не проблема просто ставити його на зарядку хвилин на сорок, і він буде далі вас радувати ще не одну годину. Ну що, гадаю, час переходити до цін та висновків. На момент запису відео за Samsung Galaxy Tab S одинадцять Ultra просять від сімдесяти п'яти тисяч дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень за версію на дванадцять п'ятсот дванадцять. Причому, що цікаво, наразі діє акція, і версія на один терабайт продається зі знижкою за ті ж самі гроші. Так, коштує він недешево, але за цю суму ви отримуєте максимальну продуктивність, чудовий дисплей і купу можливостей для роботи та творчості. Звісно, якщо в першу чергу для вас потрібен планшет виключно для того, щоб перед сном подивитися якийсь фільм або з-, позалипати відосики в Ютубі, то його можливості для вас будуть надмірними, і в такому разі краще звернути увагу на моделі подешевше. Але якщо ви шукаєте собі універсальний інструмент, е, так, щоб планшет міг замінити повноцінно ноутбук і при цьому був найкращим Android-планшетом на ринку за усіма параметрами, то повірте мені, вам точно варто звернути на нього увагу. Але, друзі, як завжди, це була лише моя думка. Своєю ви можете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і не забувайте брати участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Слухаємо звернення від військових.
Вітаю вас, шановне панство Andro News. Ми, бійці сто двадцять другої бригади, просимо вас допомогти у зборі на авто для мобільності та виконання наших завдань. От, це те, що саме нам необхідно на даний момент на фронті. Заздалегідь вдячні вам. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, друзі, ще раз віримо в зе ес у, допомагаємо зе ес у і робимо все, що залежить від кожного з нас, задля того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!